Google пошук за гроші, Тім Кук зливає Apple, а Snapdragon все крутіший і крутіший, а росіяни легалізовують крадіжку патентів. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Фанати Samsung чекали на S23 FE і отримали скоріше покращений S22 FE, і чекали цілий рік. Цього року, судячи зі звітів The Elec, Samsung вирішили виправитись, та ще й так, щоб взагалі не було жодних питань, адже S24 FE може вийти вже не просто цього року, а буквально за декілька місяців. Такі висновки робляться з того, що Samsung вже зараз тестують драйвер для дисплею цього смартфону, ну і звісно ж усілякі джерела індустрії стверджують, що дійсно смартфон вийде вже зовсім і зовсім скоро. Чи буде там використовуватись виключно Exynos, чи також буде регіональна поділеність зі Snapdragon, допоки невідомо. Інші чутки стверджують, що у своєму наступному флагманському чіпсеті Exynos 2500 корейська компанія буде використовувати не тільки графічну частину, зроблену за допомогою AMD, а й частинку, що буде зроблена за допомогою Google. Так, в чіпах Exynos з'явиться TPU від процесорів Tensor. Ви відчуваєте рівень іронії і рекурсії? Samsung роблять для Google процесори Tensor, в яких є цей TPU, а тепер самі будуть використовувати напрацювання з цих процесорів для своїх Exynosів. Потрібен цей модуль, власне, для усіх ось цих штучних інтелектів та усього з цим пов'язаного. Хоча насправді все це виглядає доволі логічним, адже здебільшого штучно-інтелектні особливості S24 складаються переважно саме з гуглівського AI, а такий TPU надасть змогу працювати з ним і швидше, і надійніше, і взагалі не через хмару, а, як то кажуть, on device. З іншого боку, постає питання, а що тоді зі Snap? Він буде працювати гірше, чи у них ця підтримка буде і так нативною? Проте про Snapdragon ми поговоримо трошки пізніше, бо там багато дуже чого цікавого, нового і взагалі такого всякого. А ще, до речі, самсунгівський Bixby наче як має порозумнішати і отримати підтримку штучного інтелекту. З одного боку, чудово, адже він встановлений не тільки на смартфонах, а й, наприклад, в телевізорах і так далі, і наявність штучного інтелекту зробить його тільки кращим. З іншого боку, допоки Bixby не заговорить і не запрацює українською, особисто я в цьому не бачу жодного сенсу для нас з вами. І тут теоретично штучна інтелектність могла б якраз принести в Bixby розуміння української, адже мультимодальні моделі якраз і відрізняються тим, що здебільшого вони вміють сприймати інформацію незалежно від мови введення. Але я вже, якщо чесно, ні на що не розраховую, коли мова йде про Bixby. Як ви пам'ятаєте, нещодавно Apple закрили свій проєкт Titan, що займався розробкою свого власного розумного електрокара. Але ж не пропадати напрацюванням за 10 років. Тому, згідно з чутками, інженери Apple почали розробляти мобільного домашнього робота, який буде слідувати за своїм власником всередині помешкання, матиме камеру для того, щоб ви могли розмовляти через FaceTime під час руху, наприклад, по своїй квартирі, і виконувати ряд інших задач. Звісно ж, там будуть мультимодальні моделі всередині і все, що нині має бути в подібних пристроях.
Проте в той же час Марк Гурман з Bloomberg стверджує, що чекати на цей продукт в найближчі 5 років точно не варто, адже Apple не може просто зробити продукт, їм треба бути впевненим в тому, що він принесе їм багато грошей. І тут насправді вже постає питання, а чи не буде так само, як і з автівкою? Apple Car розробляли 10 років, проте якщо б її і випустили через пару років, вона б вже поступалася іншим актуальним електроавтомобілям. Плюс варто не забувати, що в таку нішу одразу ж заходять китайські компанії, як от зараз сталося з тим же ринком авто, де європейські виробники не дуже раді приходу китайських і усіляко намагаються їх зараз обмежити. Так, питання про те, які вони, ті китайські автівки, але зараз не про це. Чи не станеться раптом так, що допоки Apple будуть намагатись зробити ідеально, красиво, amazing і так далі, інші гравці ринку зроблять вже і дорогі, і дешеві моделі, які закриють насиченість ринку, і Apple'івська Next Big Thing вже й не потрібна буде. До речі, чи багато блогерів продовжують користуватись Vision Pro? Чи багато користувачів користуються ним на постійній основі? Але це так, риторичне запитання. Хоча у мене є ще риторична новина. Днями в мережі пробігла новина про те, що от Тім Кук продав майже 200 тисяч акцій Apple на цілих 33 мільйони доларів. Все пропало, Кук зливає Apple і так далі. По-перше, щоб ви розуміли, з проданих акцій на 33 мільйони Кук отримає після сплати податків трохи більше 16 мільйонів. Так, 50% це податки. Менше з тим, зради в цьому немає жодної, адже хоч цифра в 200 тисяч акцій виглядає як щось велике, він має ще біля 3,3 мільйонів акцій, тож продаж приблизно 6, здається, відсотків акцій не виглядає як щось таке, що свідчило про поганий стан справ у компанії. Багато новин цього тижня залишили після себе і Google. По-перше, згідно зі звітом Financial Times, Google серйозно розглядають можливість зробити пошук платним. Окей, не звичайний та знайомий усім Google пошук, а покращений так званий Search Generative Experience. Наразі інженери працюють над тим, як взагалі це має працювати, а керівники приймають рішення, чи варто взагалі таке запускати та як саме це зробити. Перший варіант – ввести просто окрему плату за використання такого пошуку. Інший – включити його в підписку Google One AI Premium. Так, це та підписка, що коштує 900 гривень і відрізняється від звичайного преміуму за 230 гривень виключно наявністю штучного інтелекту в пошті, документах і так далі. З одного боку, можливо, в цьому і буде сенс для тих користувачів, які користуються тим тарифним планом. З іншого, я поки не писав цю новину, то і гадки не мав, що він взагалі існує. Тому Google треба якось трошки більше натякати своїм користувачам, що от у нас є така підписка, вона дає ось такі ось вам бенефіти, переваги і так далі. Черговий бум усього на світі, що пов'язано з криптовалютою, активізував не тільки усіляких мамкиних трейдерів та інфоциган. Деякі винахідливі шахраї, або на криптошахраї, називаємо їх так, йдуть нас значно далі. Google подає до суду на двох шахраїв, які оманливим шляхом змогли розмістити в Google Play майже 90 застосунків, які були наче як криптобіржами, інвестиційними ринками і так далі. Користувачі інвестували в цих застосунках в крипту, проте назад свої гроші вони вже не могли отримати, навіть якщо отримували прибуток. Суми таких інвестицій від користувачів коливаються від 100 до 100 тисяч доларів. Про які загальні суми йдеться, лячно навіть уявити. Google же, в свою чергу, судиться з ними не через те, що вони вкрали ці гроші. Їх більше цікавить той факт, що ці розробники змогли надурити систему захисту Play Store, підробивши інформацію про себе, свої місцезнаходження та наміри. І незважаючи на витрати понад 75 тисяч доларів на розслідування цих шахрайств, їх в першу чергу турбує репутація свого магазину. Я вже, звісно, відчуваю, як власники айфонів збираються написати про те, що от App Store в цьому плані кращий, проте ні, не кращий. Ми декілька місяців тому якраз говорили про те, як купертиновці також прогавили декілька, скажімо так, скамних застосунків, які також збирали інформацію, крали гроші і так далі. Але масштаб там, звісно, трошки менший був так. До речі, пам'ятаєте історію чотирирічної давнини про те, як виявилося, що режим інкогніто в Хромі взагалі насправді не інкогніто, і браузер продовжує збирати інформацію про вас навіть в анонімному режимі. Виявляється, що незважаючи на судовий позов, якому вже 4 роки, вони досі не те, щоб не відмінили збір інформації в цьому режимі, вони досі навіть не видалили стару інформацію, що вже була зібрана. І от тільки зараз Google нарешті погодились видалити мільярди точок інформації, що були зібрані за весь час існування цього режиму. Google також обіцяє оновити інформацію про дані, які збирає в режимі анонімного перегляду браузер, і надати користувачам можливість відключати сторонні файли кукі в режимі анонімного перегляду. Найкумедніше тут те, що представники компанії кажуть, що ой, та вони там все одно не були пов'язані з особою, ті дані, і не використовувались для персоналізації. І взагалі, ми тільки раді видалити те, що вони називають просто старими технічними даними. Ну так, <laughs> саме тому ви їх не видалили за ці 4 роки, точно саме через те, що це нікому не потрібна стара інформація, точно. Цього тижня на Тайвані стався найпотужніший за останні 25 років землетрус магнітудою 7,4 бали. Окрім того, що, на жаль, є багато загиблих та поранених людей, постраждали і виробництва, зокрема й найбільший у світі виробник чіпів TSMC. На одному з заводів були зламані балки та колони, постраждали виробничі лінії та лабораторія з досліджень та розробок. На іншому заводі були зламані трубопроводи, що також призвело до зупинки виробництва. І так, ви все правильно розумієте, усе знову здорожчає. От як в ковідні часи був дефіцит напівпровідників, за який ми насправді досі розплачуємося по сьогоднішній день, так само і такі руйнування та зупинка виробництва так чи інакше, а вплинуть на насичення світу чіпами. Так, воно може проявитись не сьогодні, не одразу у якості підвищення ціни, проте те, що компанії недоотримали, те, що вони втратили через затримки, так чи інакше компанії повернуть собі, щонайменше в довгостроковій перспективі. Ну а в сучасному світі, де усім треба багато чіпів, така історія може бути доволі критичною.
Продовжуючи тему чіпів, Microsoft та OpenAI починають створювати найбільший у світі суперкомп'ютер за 100 мільярдів доларів, який отримає назву Stargate. Проєкт планується закінчити до 2028 року. Звісно ж, це колосальний просто апарат, який буде споживати неймовірну кількість електроенергії, десь на рівні кількох гігават. Тому подейкують, що для нього цілком можуть побудувати власну маленьку атомну електростанцію. Так як проєкт зараз знаходиться на стадії планування, то питання заліза ще поки не вирішене, але чомусь мені здається, що там використовуватимуться власні чіпи від OpenAI, які вони зараз активно розробляють. І потужність всієї цієї історії дуже складно оцінити і уявити. І про всяк випадок нагадаю, що згідно з Термінатором 3, Skynet працював на потужності усього в 60 терафлопс, що трошки більше, ніж 4080 і трошки менше, ніж 4090. А ще ж нещодавно було 1 квітня, і компанії показували усілякі дурниці. ROG також показали якийсь Mjolnir та щось схоже на щит Капітана Америки, проте на наступний день вони уточнили, що це не жарти, принаймні щодо Mjolnir. Судячи з зображення, це буде зарядна станція для ноутбуків та ПК, де є щонайменше 4 різних USB та 4 розетки, а ще дисплей. І в мене є три запитання. Перше, чи буде там RGB? Друге, чи буде воно все синхронізуватись з Aura? Третє, скільки воно коштуватиме? І хоч на всі ці питання, судячи з усього, відповідь буде вже на Computex в червні, щодо ціни я більш ніж впевнений, що воно буде дорожчим, ніж аналогічні EcoFlow та Bluetti. М'яко кажучи, дорожчим. Ноутбуки зі Snapdragon ще не з'явились, але вже завоювали моє серденько. І я роблю дуже неправильно, що завищую свої очікування, але нічого не можу з собою зробити. По-перше, червоні запросили до себе журналістів з PC World і показали декілька дуже цікавих слайдів щодо Snapdragon X Elite і його результатів у порівнянні з Intel Core Ultra 7 та 9. І вони, якщо чесно, вражають. Якщо говорити про одноядерну продуктивність, то X Elite має на 51% вищу продуктивність при максимальному навантаженні в 15 Вт на одне ядро у порівнянні з максимальною продуктивністю в 20 і 30 Вт на одне ядро у раніше згаданих процесорах Intel. А якщо вирівняти їхню продуктивність, то споживає він на 65% менше енергії. Схожа у відсотках історія із багатопотоковою продуктивністю, так само і графіка десь на третину краще, ніж у останніх Intelів, і, наче як, навіть краще, ніж у Ryzen 9 7940HS. Звісно, все це офіційні заяви, і треба вже більш різносторонні тести чекати і так далі. Проте, як я вже неодноразово казав, якщо це хоча б наполовину є правдою, це вже шалена перемога. Крім цього, Snapdragon наче як тестують спрощений варіант процесору, що отримує приставку «плюс» замість Elite. Що там з характеристиками, поки абсолютно невідомо, проте відомо про те, що цей кристал матиме вбудований 5G модем.
Я б робив ставку на його використання у яких-небудь безвентиляторних системах, хромбуках, дуже тоненьких трансформерах і так далі. Тобто в тих пристроях, які от реально мають бути мегамобільними і так далі. А ще з'явилось ось таке цікаве відео, на якому представник Qualcomm показує реальні можливості процесору в деяких програмах. OBS, наприклад, в реальному часі може робити speech to text, Audacity створювати музику, DaVinci робити складні трекінги, а Visual Code самостійно писати текст. Цікавість тут в тому, що все це працює виключно на NPU. Так, все це можуть робити і інші процесори, проте для цього вони задіюватимуть більше ресурсів та енергоспоживання. А тут і менше споживання енергії, і при цьому не використовуються основні ядра. І що важливо, усі ці нейронні штуки працюють саме на процесорі, на NPU, а не десь там в хмарі. І я особисто вже не можу дочекатись, коли воно все з'явиться, щоб спробувати все це своїми руцями. І наостанок хочу поговорити про права на патенти. Знаєте, є приказка: якщо росіянин відкриває рот, то він скоріш за все бреше. Так от, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли усі абсолютно притомні компанії перестали офіційно працювати і постачати свої товари на Росію, вони вигадали таке явище, як паралельний імпорт, тобто, скажімо так, легалізований сіряк. Потім пішли паралельні імпорти кіно, коли вони просто брали піратські версії фільмів, озвучували їх і випускали в своїх кінотеатрах. І якщо з першим ще в півбіди, бо виробник, грубо кажучи, усе одно заробляє своє, просто не платить податки на Росію, то от з другим вже все цікавіше, адже правовласники не отримують ані копійки за прокат піратських фільмів в московицьких кінотеатрах. Потім, коли компанії намагались продати свій бізнес і піти з Росії, вони фактично росіяни забирали їх за безцінь. Проте тепер вони просто перевершили самих себе, вигадавши паралельний імпорт патентів, чи так зване примусове ліцензіювання. Ситуація наступна. Якщо росіянам потрібні якісь патенти, вони пишуть їхньому власнику, але якщо той чи то відмовляє, чи то просто ігнорує, росіяни залишають за собою право усе одно взяти ці патенти навіть без дозволу. Пояснюють вони все це тим, що є західні патенти, які у випадку крайньої необхідності, пов'язаної з забезпеченням оборони, безпеки, охорони здоров'я та життя громадян, уряд має право використовувати їх ці чужі патенти без дозволу правовласника. У приклад, вони наводять дуже цікаву насправді ситуацію. Пам'ятаєте, як під час пандемії у Росії чи не у перших з'явилась так звана вакцина від ковіду, і всі дивувалися, як так вийшло, що просунуті країни не змогли ще зробити, а вони от зробили це чи не найпершими в світі. Так от, тоді вони без дозволу взяли патенти американської компанії Gilead Sciences для створення противірусного препарату Remdesivir.
Впевнений, що і з їхньою вакциною було так само. Найкумедніше те, що тоді ця американська компанія подала позов у російський суд щодо цього. Проте, вгадайте, сюрприз-сюрприз, Верховний суд так званої Росії відхилив цей позов, як неочікувано. Але це ще не все. Звісно ж, треба це все якось легалізувати та не бути повними ідіотами в очах світу. Тому вони збираються робити окремі рахунки в рублях і сплачувати роялті правовласнику на цей рахунок за те, що вони взяли без дозволу. А віддадуть вони ці гроші, нагадаю, в нікому не потрібних рублях, тоді, коли з них знімуть усі санкції. Але роялті складатимуть 0,5% прибутку від товарів чи послуг, які були вироблені за допомогою цих патентів. І це просто цирк, тому що роялті на патенти, як правило, по світу складає десь 2-3%, а затребувані патенти можуть вимагати й усі 5%. А так як мова йде про важливі критичні структури, під які росіяни можуть помістити усе абсолютно, від озброєння до майбутніх власних ігрових консолей, які вони планують робити, то прибутки там можна малювати які завгодно. Серйозно, компанії, які весело приспівуючи повернуться на Росію, мають зневажати себе. Так, це станеться, я більш ніж впевнений, проте сам факт огидний. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. За можливості переходьте за посиланням в описі відео, там де є збір на РЕБ для декількох бригад. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.